Жнивна кампанія ранніх зернових культур триває на Тернопільщині. На відділенні «Росохуватець» компанії «Агропродсервіс» уже змолотили озимий ячмінь. Саме з цієї культури традиційно розпочинаються жнива, кажуть аграрії.
Ми почали збирати ячмінь. Маємо три сорти, маємо Луран, Люсьєн і Дунай.
Цього літа жнива почали швидше, ніж минулоріч за гарних погодних умов. Збір ячменю тривав недовго, агрономи впорались за 3 дні, до того, як почали передавати опади та зібрали велику кількість зерна.
Цьогорічна урожайність краща минулорічної, трошки посприяли погодні умови, трохи краще почали працювати, <laughs> більше вчимося, краща техніка вже чим раз поновлюється. І, ну, все докупи зібралося, боженька погода дала, дощів трохи, правда, по опадах, якщо взяти, то <clears throat> цього року в нас випало трошки менше опадів, але по урожайності ми спрацювали цей рік непогано.
Після збору зерна на полях одразу тюкують солому та передають на місцеві ферми.
Ще б я хотів подякувати Господу Богу за погоду, а нашим Збройним силам за це, що вони нас захищають, дають можливість нам працювати і збирати хліб.
Щоб була хороша урожайність, агрономи практикують нові технології посіву. Компанія закуповує нові види зерна для свого поля та обмінюється досвідом із іноземними партнерами.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.